Вітаю вас на каналі Простір Свідомості, у просторі тиші, світла і мудрості, де ми відкриваємо істини, що виходять за межі звичного сприйняття. Тут починається подорож до глибин душі та таємниць Всесвіту. Ми говоримо про те, що знаходиться поза межами матеріального світу, про душу, її шлях і вічність. Чому Веди і Біблія говорять про одне і те саме різними мовами? Коли люди порівнюють Веди і Біблію, часто виникає відчуття суперечності. Ніби ці традиції говорять про різні світи, різних богів і різне походження людини. Але якщо відійти від буквального прочитання і подивитися на глибинний сенс, стає видно інше. Ці тексти не сперечаються, вони описують один і той самий процес різними мовами, різні форми, одна істина. Веди – це мова космічних циклів, свідомості та енергії. Біблія – це мова історії, моралі та внутрішньої відповідальності людини. Веди звертаються до того, як влаштований Всесвіт. Біблія до того, як людина має жити всередині цього Всесвіту. Але обидві традиції говорять про головне, про шлях душі від єдності до досвіду і назад до усвідомлення. І у Ведах, і в Біблії початок не є хаосом. Початок – це єдність. У біблійному образі це рай, у ведичному – це сат, вічний стан, близькість до джерела, де немає розділення. Це не конкретне місце, це стан буття, у якому немає страху, смерті і боротьби. Далі в обох традиціях з'являється ключовий момент – вибір. У Біблії це древо пізнання, рішення пізнати добро і зло. У Ведах це занурення свідомості в матерію, прийняття досвіду, розділення. Це не гріх і не помилка. Це необхідний етап еволюції. Без вибору немає свободи. Без свободи немає усвідомлення. Падіння чи занурення? Біблія називає це падінням, Веди – зануренням. Але суть одна – свідомість входить у світ часу, тіла і смерті. З'являється біль, страх, відповідальність, карма або наслідки вибору. Людина перестає жити автоматично, у світлі, і починає вчитися жити свідомо.
Жіночий принцип у двох традиціях. У Біблії Ева, у Ведах Шакті, Пракріті, жіноча творча енергія. Її роль не в тому, щоб зруйнувати, її роль запустити процес досвіду. Через жіночий принцип дух входить у форму, життя стає відчутним, досвід стає реальним. Жінка тут невинна, вона провідник життя. Чому імена різні? Веди не говорять про Адаму і Еву буквально. Біблія не говорить мовою енергій і циклів, але обидві традиції описують початкову єдність, вибір, втрату прямого зв'язку з джерелом, шлях повернення через знання. Імена різні, архетип один. Про заборону. У Біблії заборона – це межа відповідальності, у Ведах межа рівня свідомості. Поки свідомість тонка, вона не може жити у грубому світі без втрати гармонії. Порушення заборони – це не кара, це зміна стану, після якої світ змінюється сам. Сенс страждання. І Біблія, і Веди сходяться в одному. Страждання не є метою, воно наслідок незнання. Коли людина усвідомлює свої вчинки, бере відповідальність, очищає свідомість, страждання поступово втрачає владу. Шлях повернення. Біблія називає його шляхом до Бога, Веди – шляхом звільнення і пробудження. Але це один і той самий рух – від страху до знання, від розділення до єдності, від несвідомості до світла. Веди і Біблія не протистоять одна одній. Вони говорять до різних рівнів сприйняття, але про одне, не про історію, а про внутрішній шлях людини. Порівнюючи Веди та Біблію, ми бачимо не суперечність, а різні духовні мови, якими людству передавалася одна і та сама істина. У різних культурах, у різні епохи, через різні образи людству відкривалися закони буття, моральної відповідальності, любові, жертви, карми чи Божого провидіння. Веди глибоко розкривають космічний порядок, закон причини і наслідку, багаторазовість народжень душі та її еволюцію через досвід.
Біблія говорить мовою особистих стосунків людини з Богом, відповідальності за вибір і сили віри, що здатна змінити серце. Але якщо дивитися не поверхнево, а серцем, обидва джерела ведуть до одного – до очищення, до усвідомлення, до любові як найвищого закону. Різні форми – одна істина, різні шляхи – одна мета, різні символи – одне прагнення душі повернутися до світла. І, можливо, справжня мудрість не в тому, щоб довести, яка книга правильніша, а в тому, щоб навчитися бачити божественне в кожній із них. Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Я дуже рада, що ви приєднались до мого каналу. Підписуйтесь, ставте лайки, критикуйте, натискайте на дзвіночок. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалося, залишайтесь зі мною і поділіться своєю думкою у коментарях.